Я хочу сьогодні поділитися коротким словом. Я назвав його «Чим ми особливі?». Я собі задаю таке питання. Чи міг би я своїм життям колись заслужити Божу прихильність до того, як я зустрівся з ним? Чи міг би я колись сказати, що, ну, в принципі, зрозуміло, чого мене Господь спас. Не знаю, як за того брата чи за сестру, але, ну, мене є за що. Це жарт. Я так не думаю. Я думаю, що ніхто так не думав про себе, що, ну, мене є за що, я щось досяг, там, чи я щось зробив добре, і мене зрозуміло, чому Господь мене спас. Звісно, ні. Знаєте, я колись був в служінні залежним людям, і ми спілкувалися з людьми, які звільнилися від залежності в реабілітаційному центрі. І дійсно, я дивився тоді на цих людей і думав, вау, оце просто Бог з такого дна підняв людину. Я тоді зрозумів фразу Ісуса, коли Він сказав, що кому багато прощено, той багато любить. І, в принципі, можна було би подумати, ну, от їх, да, от вони не заслужили, да, і Господь їх спас. Але знаєте, коли Господь прийшов в моє життя, то, можливо, я не був на такому дні, як люди, які були в таких залежностях, наркотичних, алкогольних. Але я в той момент зрозумів Божу любов, що настільки Бог мене любить. Я ходив в церкву, я читав Біблію, але до того моменту Господь не торкався мене. Але в той момент я чітко зрозумів, я усвідомив просто настільки просто велика, глибока і неосяжна Божа любов. І чи означає це, що якщо я ніколи не був на такому дні, то мені нема за що бути вдячним Господу?
Звісно, є. Звісно, є. Нам кожному є за що бути вдячним Богу. Насправді, кожен з нас до того, як ми прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, ми були всі в однаковому положенні. Ми були всі далекими від Бога. Я хотів би, щоб ми сьогодні прочитали трохи з другого післання апостола Павла до Ефесян. Якщо можна буде, щоб виводити вірші. З першого по третій вірш. Апостол Павло каже так. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними ми всі колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок. Були від природи, як і інші, дітьми гніву». Тут Павло звертається до церкви в Ефесі. І це були віруючі люди. І він нагадує їм, що яка є сутність людини взагалі від народження. Що від народження людина, вона народжується грішною і вона живе в гріху, виконуючи бажання тіла. І зазвичай ці всі бажання, вони гріховні і вони йдуть від диявола. Вони продиктовані духом цього світу. І живучи таким життям, ми є непокірними Богу апріорі. Ми є дітьми гніву по відношенню до Бога. І кожна людина, ми всі, ми в однаковій позиції. І з 4-го вірша ми читаємо далі. «Але Бог багатий, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ви спасенні благодаттю. І воскресив нам разом з Ним в Ісусі Христі, посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті». Бог не міг стояти осторонь від людини, яка гинула в своїх гріхах. Він проявив до нас, грішних, недостойних, Він проявив свою просто безмежно велику любов і милість, якої ми ніколи не могли і ніколи би і не заслужили. Він по незаслуженій благодаті спас нас завдяки жертві свого Сина Ісуса Христа. І Він полюбив нас вічною любов'ю. Він не хотів, щоб ми загинули.
І Він не просто дав нам прощення, Він не просто простив нам наші гріхи, але Він дав нам спасіння, щоб ми жили з Ним на небесах. Він обіцяє воскресити нас. І ми ніяк не можемо цього заслужити. Просто ніяк. Це просто його безмірна, безкінечна любов і благодать. Просто уявіть, що через нас, через наше життя, через те, що Бог прийшов в наше життя і спас, люди можуть побачити, яка просто надзвичайно велика багатство Божої благодаті. Просто надзвичайно велике багатство Божої благодаті, яке Бог проявив особисто до кожного з нас. 8-9 вірш. Павло каже, адже він знов повторюється, він перед цим казав, що спасені ви благодаттю. Він ще раз повторює, адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Спасаємося ми не тому, що ми хороші, не тому, що ми щось зробили, не тому, що ми могли щось зробити, щоб заслужити цю Божу благодать. Ніхто ніякими справами добрими, ніякими словами, ніякими вчинками ніколи не зміг би заслужити Божу любов і спасіння. Але це Божий подарунок для кожного з нас. І ми можемо його прийняти вірою, жертву Ісуса Христа. І в 10 вірші Павло пише, тому що ми Його творіння, створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І коли ми отримаємо спасіння, коли ми вже прощені, то Бог для нас щось далі приготував. Він для чогось нас предназначив. І Він предназначив нас для добрих діл. Кожен з нас до чогось покликаний. Кожен з нас має покликання. Це виконувати волю Божу на своє життя. І не для того, щоб ми могли відробити спасіння. Знаєте, це як вам щось подарували, але чи дали і сказали, ну, потім відробиш. І слава Богу, що Бог не такий, правда? Бог нам дав даром, і Він не очікує, що ми відробимо це. Це Божий подарунок.
Але робити добро – це вдячність Богу за те, що Він зробив для нас. І будь-яке служіння, воно по своїй суті є добра справа, тому що воно покликано послужити комусь на добро. І Павло каже, що ми створені для добрих діл, і щоб ми в них перебували. Не один раз зробили, не два рази зробили, а щоб ми постійно перебували в цьому. Щоб ми постійно служили. І далі читаємо з 11 вірша. Павло каже, що «Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними. Бо ви того часу були без Христа, відчуджені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом всередину перегородку, ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир і в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Знаєте, раніше існувало чітке розділення між ізраїльським народом і язичниками. Для язичників навіть було окреме місце в храмі, вони не всюди могли заходити, якщо вони б хотіли поклонитись Богу. Але Ісус через свою жертву, Він зруйнував це розділення. Він фактично прибрав цю перешкоду, яка була для язичників. І Павло каже, що тепер немає ні юдея, ні язичника. Тепер немає розділення за якоюсь приналежністю до якогось народу. Але в Ісусі Христі кожен з нас є повноправним членом Його тіла, Його церкви. Колись, будучи далекими від Бога, всі ми стали близькими і рідними в Ісусі Христі. І найбільшу перешкоду, яку зруйнував Ісус, це гріх, який розділяв нас з Богом. Коли ми народилися, ми в гріху були, і цей гріх, він розділяв нас з Богом. Ми не могли приходити до Бога, до Його присутності, тому що гріх нас розділяв з Богом. Але саме через жертву Ісуса Христа ми маємо вільний доступ до Бога.
З 19 вірша. «Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована зростає в святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтесь Богом, Духом в Божу оселю. Ми, співгромадяни Бога, і є Його повноправними дітьми. Слава Богу! І приймаючи Ісуса в своє життя, ми стаємо частиною Божої сім'ї, частиною церкви, де кожен є потрібною і функціональною частиною. І Духом Святим ми всі разом будуємося в величний Божий храм, Його церкву. Не ми будуємо церкву, але це Ісус через Духа Святого. Він будує церкву. А ми, будучи частиною, ми виконуємо свої функції в цій величній прекрасній будівлі. Кожен свою функцію виконує. І тут немає непотрібних чи незначимих людей. Кожен потрібен. І головне в цій будівлі, як і в будь-якій будівлі, це фундамент. Фундамент, в основі якої є Ісус Христос. І на цьому фундаменті будується Його церква. Перебуваючи в Бозі, наповнюючись Духом Святим, ми разом будуємося в Його церкву. Амінь. Тож чим ми особливі? І чим ми заслужили спасіння? Нічим. В Римлянам апостол Павло каже, що бо Христос, коли ми були ще безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хтось помре за праведного, хіба може за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Слава Богу! Слава Богу, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Ми, як і інші, ми були нечестиві, ми були грішні, але Христос помер за нас.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.